Налаштування батьківського контролю на меш-системі TP-Link Deco M4. Заходимо в додаток TP-Link Deco, через який відбувалось налаштування меш-системи. Батьківський контроль налаштовується для кожного пристрою окремо, тому нам необхідно знати, як ідентифікувати пристрій, для якого ми хочемо виставити обмеження. Для цього відключаємось та підключаємо до Wi-Fi пристрій, для якого хочемо налаштувати обмеження. В режимі реального часу ми будемо бачити, як пристрій в нас зник та з'явився знову. Слідкувати за цим потрібно на сторінці мережа, яка відкривається відразу, в полі Онлайн-клієнти. В нашому випадку видно, що це пристрій Desktop. Для нашої зручності ми можемо змінити назву пристрою, натиснувши на поле Онлайн-клієнти. Далі натискаємо на пристрій, що нас цікавить, після чого натискаємо на його назву і в полі Назва вводимо бажане ім'я. Повертаємось на сторінку Мережа. Переходимо на сторінку Батьківський контроль. Натискаємо Створіть профіль. Заповнюємо всі поля та вибираємо аватар. Натискаємо Далі. Вибираємо пристрій або пристрої, до яких будуть застосовані обмеження, після чого натискаємо Готово. Налаштовуємо обмеження батьківського контролю. Перша опція – це відфільтрований вміст. Вона пропонує вибрати із запропонованих категорій, до чого заборонити доступ профілю. Друга опція – заблокований вміст. Вона надає змогу заборонити доступ до конкретних вебсайтів. Наприклад, заблокуємо Twitch.
Третя опція дозволяє обмежити доступ до інтернету по часу або ж зовсім вимкнути доступ до мережі інтернет в певні проміжки часу. Наприклад, на вкладці «Час сну» можна налаштувати, коли не буде доступу до інтернету в шкільні вечори та вихідні дні. Також можна змінити, які дні відносяться до шкільних вечорів чи вихідних днів. А на вкладці «Часові ліміти» можна виставити щоденні обмеження часу на загальний час для доступу до інтернету. Наприклад, обмежити доступ до мережі інтернет не більше 2 годин на день на робочі дні та на вихідні дні окремо, наприклад, не більше 4 годин на день. Також можна змінити дні, які відносяться до робочих чи вихідних днів. Якщо необхідно, ми можемо взагалі вимкнути доступ до мережі інтернет. Для цього повертаємося на сторінку «Батьківський контроль» та натискаємо «Блокувати». Для редагування на сторінці «Батьківський контроль» натискаємо на профіль з обмеженнями. Далі натискаємо на іконку паперу з олівцем. Видалення профілю можна зробити на сторінці з налаштуваннями обмежень в самому низу. Бажаємо приємного та корисного користування послугами від КОЛО.ТБ.